Осінь. Сидір Воробкевич. Давно вже попрощали нас з-під неба журавлі, пташки замовкли у гаях і втихло на землі. Вже ліс убрав багровий стрій, зів'ялий лист паде, гостину з півночі до нас грізна зима іде. Припали квіти до землі, туман наліг кругом, ще день, ще два, і всі поля заснуть глибоким сном. Лиш розгулялися вітри, лісами зводять шум, на нивах стебла гнуть сухі і ломлять, мов на глум. У хату діточки біжать, де ділася весна, чому вже сонечка тепла і радості нема? Вже темна осінь надійшла, зів'ялий лист паде, по листю повагом до нас грізна зима іде.